Доброго дня, колеги, глядачі Ютуба. Сьогодні у нас 11 вересня 2023 року і, так сказати, менеджмент рослинних решток соняшника після його збирання. Багатьох кого є, в принципі, хто рубає котком рубящим. Ну, в принципі, якщо фермер не дуже великий, як сіять соняшника 20-30 гектар, ну, це, так сказати, не дуже так і вигодно їх купляти, щоб зробити там за день все перебити. Як поступаємо ми? Є у нас АГД, отаке ось. І чого я розкажу, чого це краще, ніж просто пройтись рубящим котком. Всі добре знають, що з комбайна по-любому висипається навіть щупле зерно невиповнене, і воно все одно буде проростати. Так як нас обіцяють через днів 3-4 дощ стоїть на синоптику, то зараз заглушимо. То в принципі, якщо ми його перемішаємо, то в нас вийде, що вся ця падалиця зійде в цьому році. Ми її, ну, хто дискує ще раз, хто буде, як ми будемо проводити оранку, в принципі, вона зійде, ми її переоремо і вона не буде нам викликати ніяких там неудобств в наступному році. Так як хто може отак бросає і паше напряму, осінню вже, потім весною сіємо ми там кукурудзу, сою, ну, по пшениці такої проблеми нема. Ну, а там кукуруза, соя. Потім починаються оці полоси, як комбайн ходив, оці полоси падалиці соняшника в нас сходять. Так що основна площа бризкати не треба, бур'янів нема, а вже по самому сліду комбайна, ну це в кого комбайн без половорозкидачів, то оце тоді треба швидше працювати, боротися з цією падалицею. Так як ми зараз його передисковуємо, воно дощ пройде, воно зійде, навіть ще температура і сроки дозволяють те, що зійде щось, бур'янчик який зійде, ми його переоремо і вже у нас, так сказати, фонд бур'янів у нашому ґрунтові стає набагато менше. На наступний рік буде набагато простіше боротися з бур'янами. Так як планується тут соя сіятися, ну, може кукуруза, не знаю, як воно буде, побачимо. То В принципі, це поле в основному тут не треба є, то боремося дужче з нею. Койде є прозелень, це така це. Так, і у минулому відео я не казав про врожайність цього соняшника. На цьому полі врожайність склала 35 центнерів. Ну, може 36. Хай лучше я скажу менше, щоб вже точно було. Натура 415-420 грам. В принципі, ну як. По стерні, я думаю, що видно, що соняшник був добрий. Осталась у нас одна площа. Будемо або завтра, або післязавтра її збирати, так як вона трошки сіріша була. Ну і там врожайність, я думаю, буде трошки цікавіша навіть. Ну, побачимо. В основному важимо прицепи по повних бункерах. І так. Так, ну ось про що я кажу. Ось, якщо ми розгрібаємо, ну, по-любому ось є. Є і повне ось насіння, то жатка може губити ще, то сама ця ось плюскли воно. Ось ми можемо бачити. Але воно там все одно зародок є. Да, воно зійде може якимось недоразвитим, але воно все одно буде в наступній культурі робити конкуренцію. І тоді весною треба бути максимально уважним, слідити за цими посівами. Так, отакі ось справи. Вже майже обід. Треба доробляти, їхати додому. Ну, ще тут годинки на півтори-дві і будемо їхати. Про саму АГшку, в принципі, повісили ці противаги, то в принципі добре. Також ось є у нас бампер такий. Це був, я його робив на МТЗ-80, тим, що возю зерно. Ну там поставив противаги, він тепер не підходить. А сюди тут уварив квадратну трубку тут і тут. В принципі, палець витягнув, його достав, поставив противаги і ніяких незручностей нам це не приносить. Можемо бачити, як оттерлись диски. До того в нас ніколи не було так, щоб так диски оттиралися. Ну, в принципі, мажу їх, ну, можна сказати, кожні 20 гектар я їх промазую. Так, ну, в принципі, що? Така ось робота самого агрегата, в принципі, більш-менш нормально. Перерубує, вон можемо бачити вихор. Так, ну, перерубує, нам не треба так як рубачами там по 10 см. В нас плуг з приплужниками, ми його без питань вообще заоримо і все буде чудово. Так, ну що ж, проїдемося, покажу і буду працювати далі.
Трактором, в принципі, я задоволений. В ньому немає ні пилюки, нічого. Фільтра видуваю. Повітряні кабіни. Так. По передачі. Ходю третій діапазон, друга передача. Так, опускаємо. В принципі. Ходимо десь із швидкістю. Це я дуже багато дав. Десь із швидкістю. Давайте отак. 16 км за годину. В принципі. Получається доволі таки непогано. Його не кидає ні вправо, ні вліво, він іде рівненько. Ну, бо, звичайно, підрульовувати треба. Вон можемо бачити, що в нас коїться там. Тут, тут. Показувати назад не хочу, тому що я зіб'юся, ходю по рядкам, щоб потім не кривлять. Рівненько все відбивається, в принципі. І робиться отака ось картинка. Так, що ж, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки. Все буде Україна. Далі буде ще багато нових відео.